Вітання всім, я в Фрайбургу, це поруч з Францією. І приїхав дивитися от такий Фольксваген Passat. Це кінець дев'ятнадцятого року, Highline. На всіх, на всіх екстрасах, які тільки можуть бути. Тут і панорама дах, і Standheizung, автономочка є. Ну, практично все, що може бути, тут в ньому є. сто п'ятдесят вісім пробігу машина має. Єдине, що у неї перефарбована права сторона. Не видно, що вона перефарбована. Абсолютно не видно. Лімонка така, як фабрична. Нічого не відрізняється. Зараз пройдусь товщиноміром відразу, поки ще немає хазяїна. Бачу вм'ятину маленьку, паркувальну. Дуже маленьку. Так, відразу покажу по колесах. Диски не зачухрані. Колеса вже лисаки майже. А ні, вони просто по боках стесані. Гальмівні диски нові, абсолютно нові. І спереді, і ззаді гальмівні диски, тільки но поміняні, взагалі без пробігу. Так, ці колеса нормальні. Передні. Да, передні нормальні. Диски всі нові. Алюмінієві диски не почухрані парковками. Цікаво. Задні колеса як справа, так і зліва. Боки постесані. Ліва сторона рівна ніби. Щось мені здається, що зліва, а не справа перефарбовувалось. Приїхав хазяїн, походу. Hallo.
Alles klar?
Ich muss prüfen Auto.
Ja, klar. Gute Fahrt gehabt.
Ich brauche ein bisschen Zeit, ja, angucken und zeigen für meine.
Du hast, du hast Zeit bis heute zwanzig Uhr Nacht. Bis dunkel wird.
<laughs> Okay, gut. Хоч, каже, до темноти провіряй. Це добре. Поганенько трохи, що він в росі. Має бути у нього права сторона перефарбована, але ж я не бачу, не видно. На Фольксвагені фарбувалась.
Но лімонка нічим не відрізняється від фабричної. Цікаво. От, а ліве крило заднє. Ага, і дверка. Отут видно поліроване. Отут видно. Задня дверка і крило. Ніяка тут не сторона права, тут ліва. Скоріш за все. Зараз перевіримо, товщиноміром піду візьму. Щоб переслати по одному кліку для замовника огляду. Ой, йо-моє, от воно де. Не праве, а ліве. Ну. Фарба на дверці трошки більше. Шпаклі нема, рівномірний слой. От, оце не, не, не фарбовано, да. Переднє ліве треба подивитись, ну, але це нормальний шар сто сімдесят мікрон. чотириста п'ятдесят шість капот. Капот реально забагато. Да. А тут? А тут нічого не фарбовано. Казав, права, права сторона. Тут нічого не фарбовано. Так, кришку я перевіряв. Ну, в принципі, цей прибор і під водою бере. сто тридцять три, криша норм. Ключики виглядають, як в машини не зношеної взагалі, як в нової. На автономку, бачите, ключик теж брелок. Угу, закрито. Да, ця машина не зношена взагалі. Алькантара, як завжди, в хайлайні. Масажери, електросидіння, мультикермо обов'язково. На дев'ятнадцятому році нова панель, звичайно. Новий монітор, автохольд, обігрів керма є. Да, машина навернута. Панорама дах, зеркало. Так, будемо дивитись. Да, всі асистенти, все є. Ціна стоїть під склом дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто.
Заведемо. Навернутий Passat. Дигітальна приборка. Безключовий доступ. Все тут поставлю я на сонце, тому що дах повністю в воді, в росі. Коробочка не дергає нічого. Плавно дуже. Так як треба. Камера є, все є. Залишу його хвилин на двадцять заведеним. Нехай прогріється добре, щоб потім не з'ясувалося що-небудь погане. Маховика не чути, двигун робить рівно. Оптика теж тут топово стоїть. Тут якась помарочка паркувальна якась подряпина. Ззаді машина нова. Да, тут ніхто не сидів. Стеля чиста, ніяких забруднень немає. Вон, кнопочка є, це клас теж. Тут всі ці кріплення для, для вантажівок. Бачите, як все тут модно. Тут все нове. Виглядає як нова машина. Фаркоп у нас є електричний, розетка дванадцять вольт. Поличка працює. Прекрасно працює.
Ну що, всі зазори, все обдивився на предмет того, що була бита, нічого бита не було, все нормально. Нічого не повитерто. Отут часто розтріскується навіть при мінімальних пробігах, все добре. Проєм не пошкоджений. Ущільнювач теж не пошкоджений. Ремінь виглядає добре, як у машини не зношеної. Сидіння в тих місцях відповідальних. Ну, сидіння не просаджено, алькантара в нормі. Кермо, як у нової машини, матове абсолютно. Педалі теж. Все абсолютно в нормі тут. Стеля не пошкоджена, не вимазана. Тут, до речі, ще є один прикол, дивіться. Оце лістелька оця вся. Це <laughs> для підсвітки. Зараз не видно, тому що сонце. Я придивлявся, синім світиться. От вона повністю навколо йде. І ззаді на дверках теж анталістелька. От. Тут є, будь ласка, проекція. Будь ласка, різні кольори вибираєш, яким потрібно підсвічувати. Оце місця, де воно підсвічує, показує. Можна вимикати, де хочеш, і вмикати. Так, залишилось у нас після інспекції сімнадцять тисяч триста кілометрів їздити на цьому мостилі. От, або п'ятсот п'ятдесят три е, дні. Є тут теж така штука, от бачите, можна вибирати, яка їзда комфортна, різка, там різна. Теж така екстра, не часто буває. Сервісної книжки тут немає, але є всі роздруківки. Вон. Будь ласка, все є. Ніде нічого не подряпано. Все абсолютно в новому стані. Стан нова машина по всьому. Перевірю склопіднімачі.
Все працює. Так, поки вона підсихає, відкрию капот, подивлюсь, що там. З лівої сторони, можливо, щось там теж відкручувалось. Ні, не відкручувалось. Не відкручувалось. А капот відкручувався. А капот відкручувався. Ну, скоріш за все, були на капоті оббитості, як завжди. Хай він висохне, тому що коли капот в воді, то його не побачиш нічого. Так. Так, мастило. Норма, бачу. Трохи вище середини. Що, я тут обдивився, все сухо. Показати не сильно покажеш телефоном. В Пасаті нема де влізти особливо. Але сухо все. Так. Губа ця не, не подряпана ніде. Дуже часто зимою вона продряпується. Знизу все сухо. Рідина прозора, мастила ніякого немає. Так, тут у нас що робиться? Все клас робиться. Нічого тут не робилося. Ну, подивлюся вже по всіх пройомах. Оце крило красилося сто вісімдесят чотири. Оце крило красилося. сімдесят. сімдесят, стойка не фарбувалася, заднє крило тут фарбувалось. Ну, сто вісімдесят п'ять. Звичайно, фарбувалося разом. Разом фарбувалося. Так. Шпаклі нема.
Шпаклі ніде нема. Є тільки фарба з ґрунтівкою. Капот зсередини обдивився, а ззовні отакий от шар всюди. п'ятсот двадцять п'ять, чотириста дев'яносто, чотириста п'ятдесят. Всюди однаковий шар. п'ятсот тридцять два, чотириста дев'яносто п'ять. Грунтовка і фарба на капоті. Робили, скоріш за все, ці оббитості. Зараз не бачу жодного, немає. Нічого не оббито. А фари трошечки попіскоструєні. І над фарами не сильно, але трохи є. Тут сильніше, більше пісочку. Ну, це нормальна ситуація. Так, безключовий доступ. Так, машина у нас закрита, от у нас ключі, я нічого не нажимаю, бачите? От. І все відкривається, да? Нічого я не нажимав. А можна кнопочку цю потримати, воно закриється. Оп, закрилось. Там я проїхався, тепер проїдемось. За кермом сидить продавець, щоб показати замовнику огляду, як вона їде. Передачі перемикаються добре. Їдемо на автобан, зараз перевіримо, як вона набирає швидкість, як перемикається, як все працює. Перевіримо активний круїз-контроль, Lane Assist, все перевіримо. Є, бачите, у нас сліпі зони також, все є. Всі екстраси. Підшипники не гудуть. Все нормально.
Line Assistent kommt da.
Line Assistant, я.
Jetzt habe ich es an, muss ich sagen.
Окей, тепер йдемо з Line Assistant. Все працює, як бачите. Всі асистенти чітко відпрацьовують. Будь ласка, вибирається швидкість. Ну, у нас е, спереді машина, але все функціонує. Ausfahren und dann zurück. Є, до речі, система, яка міняє полосу також. Тут це такий поліпшений вже е, шпур-асистент з зміною полоси.
Все, перевірили, їдемо назад. Понадсилав продавцю всі фото, відео, всі недоліки, які знайшов, розповів про автомобіль і вирішив він його купувати. Домовились, що перешлють знайомі замовника огляду завдаток, і через тиждень він приїхав. На сьогодні вже забрав цю машину, поставили йому на номери, допомогли. Машина поїхала до України.